І так, вітаю всіх, і сьогодні я вам покажу, як зібрати інвертор на випадок вимкнення світла під час епідемії або карантину. Це в мене... Я не буду нічого про це розказувати. Це в мене ЗВС-драйвер, транзистор поставив на радіатор. Ось цей без радіатору, так як навіть якщо він полетить, то він не нагріється до такої температури, якщо він на радіаторі. Блок живлення в мене на 350 Вт. У вас тут же виникне запитання, якої потужності інвертор. Транзистори я тестував, вони навіть при 700 ватах там, якщо їх поставити на радіатор, не перегріваються. Але потужність інвертора обмежена потужністю трансформатора ТДКС. І тут це десь 100 Вт. Яка форма на виході інвертора? На виході синусоїдальна форма, але частота дуже велика, тому до нього не можна підключати електродвигуни змінного струму і мережеві трансформатори. Для цього треба запустити генератор. Цей високовольтний вивід прибрати куди подалі. Я мультиметр, щоб був пробитий або спалений, не хочу. Це дуже довгий і муторний процес, я вам його показувати не буду. Біля виводу, біля якого напруга найбільш близька до 220, треба зробити позначення маркером або фломастером. В мене маркер або фломастера. У мене ні маркера, ні фломастера нема, тому я роблю позначення олівцем. Виводи туди, де напруга 175 вольт, але струм достатній для запалювання лампочки.
Лампочка на 75 Вт. Нагадаю, максимальна потужність інвертора 100 Вт. Цей інвертор здатний запалювати не тільки лампочки розжарювання, а ще й світодіодні лампочки. Хоч там і 175 вольт. Ось ця лампочка на 12 Вт. Працює вона від 170 вольт. Попробуємо, як наш інвертор зможе її запалити. Ось так цей інвертор запалює лампочку невідомої потужності, в якої потужність більше, ніж 75 Вт. Це, до речі, лампочка розжарювання. Лампочка здатна засвітити всю кімнату, ось така ось. Лампочка на 10 Вт світодіодна, як цей інвертор її запалить? Ну, запалює її так хріново. Інвертор ще й здатний запалювати світодіодні лампочки незвичайного типу. Вона тут на 10 Вт, але він її запалює набагато краще, ніж лампочку ось такого ось типу. Тут, скоріш всього, справа в лампочці.
Та лампочка світодіодна. Так що, якщо хочете освітлювати дім таким інвертором, то треба, щоб у вас була хоча б одна ось така ось світодіодна лампочка або світодіодна лампочка на 12 Вт. Вони можуть добре освітлювати і при цьому економніші, ніж лампочки розжарювання. Вони вимикаються плавно. Лампочка від інвертора, як вона запрацює? Коли я нажав на кнопку, коли я нажав. Ой. Таке буває, що вона вимикається. Я зменшую яскравість, вона зменшується із вимкненням, то треба, щоб збільшити і зменшити яскравість, нажимати одночасно цю кнопку і. Ой. Так що ось так ось лампочка може працювати, але працює з перебоями. Ось так вона здатна гарно освітлювати в темряві. Ця лампочка. Можна зменшити яскравість. Ось так ось тут підключена лампочка. Ну що можна сказати про цей інвертор? На випадок вимкнення світла він може освітлювати вам кімнату або там обігрівати, якщо обігрівач матиме невелику потужність.
Якщо під час епідемії світло вимкнуть, то такий інвертор може пригодитися. Але в ньому немає захисту від короткого замикання, тому треба там все перевірити, щоб не було короткого замикання. І ще в цьому інверторі немає стабілізації напруги, тому він годиться тільки для там примітивних обігрівачів і лампочок, які розраховані для роботи від низької напруги.